Коли говоримо про здоров'я, особливо для людей, які живуть в великих містах, звичайно, дуже потрібно знаходити час, щоб виїжджати за місто і їхати десь в ліс, десь на природу і інвестувати в ваше здоров'я, інвестувати в нервову систему. Ось. Якось я дивився одне відео про довгожителів з острова Окінава. Вони п'ють якісну воду і дуже багато займаються над своєю гармонією, над своїм станом, над своїми стресами. Да, практично за 50, за 60, за 70, за 80, за 90 вони ще дуже радісні, щасливі та здорові. Ось тому нервову систему треба доглядати. Треба доглядати взагалі весь організм, і тоді ви побачите, що в вашому житті будуть багато ярких моментів, в вашому житті будуть багато ярких досягнень, і ви можете стати причиною змін на краще багатьох людей. Я в це дуже вірю, тому що треба приймати рішення, треба об'єднуватися з однодумцями, з людьми, які теж розуміють те, про що ви говорите. Я Oleg Delimarsky, топ-лідер компанії Coral Club, і вже довгий час я створюю собі оточення здорових людей, які зацікавлені змінювати своє життя на краще. Якщо ти теж з такої категорії і тобі цікаво, напиши мені в приват.